Діти – це квіти життя, тож чому б не відправити їх на свіженький відремонтований дитячий майданчик? Цього року в Саксаганському районі підлатали 9 дитячих майданчиків, витративши на це майже 500 тисяч гривень. Але знаєте, що цікаво? Одну з фірм, яка взялася за цей ремонт, зареєстрували лише за 2 тижні до отримання підряду. Чи то успіх, чи то гарний знайомий, але новачку пощастило. У 2024 році уклали 9 договорів на ремонт загальною сумою 490 тисяч гривень. Три майданчики відремонтував підприємець Дущенко Анатолій за 160 тисяч гривень, а шість інших – Мудрик Олександр за 329 тисяч. Ми навіть надіслали запит до районного управління благоустрою, щоб дізнатися, чому обрали саме ці фірми, чому новенька фірма без досвіду одразу отримала підряд, та чому цей тендер не проводився через електронну систему. Але відповіді, на відміну від майданчиків, ми поки що не дочекалися. До речі, кожен район міста має свого улюбленого підприємця, який ремонтує дитячі майданчики. Про це детальніше в майбутніх публікаціях Першого Криворізького. Знати ці нюанси важливо, щоб розуміти, як витрачаються наші податки, адже ми хочемо прозорості, а не магії за лаштунками тендерів.